Дивлюся на свої вазончики і переживаю. Винесла я вже кактуса, ой, фікуса. Бачите? Ось їхня земля з магазину. Я не знаю, чи його пересадить у свою. Ну ось один, два, три, три листочки захворіли. І знизу теж були. То я їх, ну, вони поопадали, я їх повикидала. Це таке. Сьогодні помила вікна всередині, деяка пилюка була, постирала. Жалюзі не хочу просто, щоб тюлі вигорали, і я їх, ну, отак, хоча б і так, щоб вони були, як і зовсім не закриваю. І до половини відкриваю у день. Ну, сонця, здається, хватає. <clears throat> Цей вазончик стояв на вікні, де дуже багато сонця. Почав жовтіти. Я його перенесла ось у веранду. Тут теж пожовтіли зовсім аж оранжеві лісточки. Я не знаю, що таке. І вже земля моя. Це земля теж та, що купляли, теж він ось калачик отак не росте чомусь. А це я ось цього тещиного язика обрізала. І не знаю, може вже й хватить. Тут ще ось такі маленькі. І ще в мене ото ще є і горщик. Можна б і посадити було. Я так дивлюся, що якось так, як він ото його хилить. Може там щось з корінчиком, не знаю. Ну я не переливаю водою, там нормально воно. І не сухе, і не влажне таке, щоб було зовсім. Земелька нормальна. Така миска велика у мене сотників. Ще гарячі. Наші ті яйця. Вони добруші без яєць. Угу. Ще гаряче парує. Взяла самого верхнього цього, що недавно і спікся.
І водичка. Наколотила із смородини варення. І що ще треба? Одного-два содніка і на півдня хватить. Гречку зварила, а ще хочу м'яско покришу з цибулькою, з морквочкою і зроблю таку підливку. Зараз достану з морозилки м'ясо. І буде така їжа у нас. Ще салатик, огірочок. У мене капуста є така свіжа, але мені не сподобалося, тому що запаху ніякого її нема. Стара лучша капуста. Ну, ще пекінку купляла, то з пекінки. І така буде їда у нас. Нінель, ви мені пишете, ну, чому я не називаю села. Ну, мені не дозволяють. Вибачте, будь ласка. Я не буду називати села. Я думаю, що ви як, ну, кажете, що вам все рідне, то ви зрозумієте все. І напишіть, з якого ви села, якщо недалеко, я геть, може, там проїжджаю чи поїду спеціально і вам можу показати. Якщо ви, ну, колись тут проживали, а зараз ви далеко, я не знаю, то можна все зробити. Зразу я називала, все там же ж в мене відео є перші до війни, тому що вже канал вже більше двох років, а зараз я називати нічого не буду. Мені і так душу виймали, що я ходжу з телефоном і показую себе. І те, що я роблю, готові були мене з'їсти. То я не хочу. Хай люди називають, а в мене буде отак. Якщо буде в мене можливість, можливість, скажете, звідки ви, побачу. Поїдемо, покажемо вам, якщо ви захочете. Люблю тихенько готовить, щоб ніхто мені не мішав, з любов'ю. Не люблю показувати. Але <laughs> один раз покажу. А то будуть люди думати, ну що ж вони там їдять? Що ми їмо? Супи, борщі, каші, макарони, гречка зварена. А це в мене тут філейка куріна, м'яско, такий баличок вузенький. Я беру м'ягенький, він завжди, він однаково, ну, готується. А, і шампіньйони, гриби.
Я все помила, піджарила на олійці, підсолила, потім додала в кінці цибульку, порізала, потерла моркву. Усе ще трошки притушилося, так гарно побіліло все. І налила водички. Налила водички, все присоліла, поперчила, хто що любить за смаком. Зелена цибулька, ось я вже покидала, лавровий лісточок ось, а перець горошком кинула, ну хто які приправи. І ось так все воно тушиться. О, буде така підливка. Можна муку додати, можна без муки. Ось так готується. І швиденько, і смачно. Накриваю кришечкою на маленькому огні і так готується. Накришила я вже салатик. Тут у мене пекінка, огірок великий, цибуля, петрушка і укропчик. І буде майонез. Ну і посолю все. Хотіла вам показати, сьогодні рано повставали з Віталіком, на роботу йшов. Ота його жовта бобка. Локоть усе як у крові. Я злякалась, думала, що його хтось побив. Але він проснувся, спочатку, ну, п'ятнадцять, почти в шістнадцять годин. Каже, що каву на столі вилив і рукавом. Все на столі було розляте. Хотіла показати, потім думаю, буду сміятися. Тільки ходила, да кажу, Господі, за що Бог наказав? Просадив гроші за три дня. Це доза лептол. Поки дві пластиночки купив. Ну, тепер буде доїть місяць далі. Ось цей вазон алої. Не хочу навіть говорити, на що воно вам, мої муки. Не знаю, чому такі листочки, бачите, вони нібито як темні. Але жіночка казала, що це все нормально. Я його поставила. Не знаю, чи вона його продавала. п'ятдесят гривень всього. Цього винесла, ось, не знаю, чи поправиться. Цей пропав, що я купила. Його можна викидати, він геть допусти, тонкий. Все, я більше не хочу вазонів.
Тільки петунія все хороше. Петунія, он гарно все росте. А це, це ужас якийсь, чесно. Тоже пересадила цю квітку, забрала з-під прицепа. Вона зав'яла, я її поліваю і поліваю. Не можна було її чіпати. Ось які гарні ось таку куща викопала. Гібіскус трошки ось листочки пускає цей, а цей великий. Ні, а ще поки ні. Посадила, мені жіночка не продала. Каже, я вам подарую. То я їх порозривала, кустики, і посадила. Ось тут. Тут Віталік сварив мене, нічого не садив, бо тут виноград заплете, я кажу. То він же ж донизу не буде, хай буде тут. Тут, каже, машина, тут же ходить, я кажу, то хватить. А він ось посадив клубніку, кажу, тут вона взагалі не подобає, куди вона тут? Тут ходить треба. Тут треба, треба буде щось купляти, якісь труби металічні і робити накриття, тому що пилюка, дивіться, все, воно сонце повигорає, все, пропаде машина. Одна і друга. Тут треба продати, а цю треба берегти. Теж укладати, все треба берегти. Так що, мої хороші, я <laughs> як не одне, то друге. О, заберу ще ці ось. О! Без нервів не можна. Що я зроблю? Таке в мене життя. Ось таке в мене життя. Така в мене житуха. Парничка поліла теплою водою, накрила. Гарно так зелено. Звісно, нема такої краси, як у людей, як я дивлюсь на садочки, на все. Але е, у нас, так як ми не можемо бути однакові, всі ми різні, можемо бути трошки просто чимось схожі. Так само і не може бути в нас все однакове у житті, тільки схоже. Не може бути садочок однаковий, грядки однакові, борщ однаковий, картопля однакова. Чимось все воно схоже, нагадує, але все одно різне. Так що у кожної господиньки Все зроблено по-своєму, з любов'ю. Ну і хто як може, як у кого виходить, виходить. Саме головне, щоб було чистенько, хоч по-бідному зроблено. І щоб було спокійно, саме головне спокій. Пойду зараз, може, пару цих гарбузов посажу солодких. Ще редька є, це бурячки. Я посіяла трохи. Думаю, може, табак десь під забором сійнуть. Це теж з того року. Кукурузка. Трошки сійну, а вдруг не змерзне. А змерзне, то другий раз посажу. Це Наталя мені давала. Це дуже солодкі, банан чи що. Та й таке. Такий люблю ось кабачки жовтенькі. О, цей гарбуз дуже солодкий. Можна їсти сирим. Не знаю, скільки тут є їх насінинок. Зубами. Одненька там є ще насінинка. сімнадцять моци штук.
Просто не чисто.
Закрутив?
Да.
То йди отдай. Покажи. Дай я побачу. Інтересна така штука.
А не буде тут мішати ця штучка довго?
Так, ну, так теж там мішає. Що його зрізати чи що?
Я не знаю, іди попитай. Де попитай, чи це не мішає. Може, на дворі Михайловна йди. Ой. Такі справи. Такі справи. Не очень-то. Я вже розулася, наготовила чоботи. Піду зараз я вниз, туди. А й буду говорити так, як мені проще. Пойду вниз, да посадю трошки, потикаю. Голова, ви знаєте, тріщить, не перестає. Я знайшла німіду себе. Я знаю, що ібупрофен хороші таблетки. А спазмалгон ніколи в житті не допомагав мені. Фармадол мені зараз зовсім не допомагає. Цитрамон, я знаю, що він повишає давлення, бо кофеїн входить, але люди кажуть, що з високим тиском то теж п'ють цитрамон. Я не знаю. Я вже все перепила. Мені щось серце до такої степені, кажу, ма це вже буду вмирати. Ну, дуже погано. Я вже так держуся, але хоча не подумайте, що я жаліюся. Ні. Я не люблю, коли мене жаліють. Я не привикла. Я не привикла. Отак то. Одежу треба знімати. Посохла дуже гарно. Віталік прийшов. Яке є, таке є, що я буду. Дякую вам за підтримку, що вам подобається, що є такі люди, яким подобається. Я дуже вам вдячна. Я дуже вам дякую за все. І мирне небо над головою, щоб було. Я вже оділа на голову, треба буде, напевно, брати свою шляпу соломляну, тому що дуже болить башка. Я то люблю, коли так тепленько. Дуже не люблю, коли холодно. Оце вже тепло. Це зараз вже тепло. Щось не хочеться навіть показуватися. Думала, сьогодні вже навіть не буду себе показувати. Для чого? Кажуть, постійно показуєш себе, да показуєш. То що я? Що я буду показувати? Руку буду показувати, чи що? Чи стіни? Себе?
Гвалт. Ой, господи. Отака я Свята, то що ви зробите? Мене ж прийняли ви таку, правда, мої любимі. Я вас люблю, поважаю, всім передаю привіт. Десь Люба Ніколаївна пропала, Дніпропетровська немає. Поставте що-небудь, хоч смайліка, крапочку, щоб я знала, що все добре. Не, може, там люди подумають, що мені від коментарів щось платиться. Ні, мені нічого не платиться, так що таке. Але коментарі, коли читаєш, то не так якось страшно, ніби є підтримка і хочеться бачити. Я ж дивлюся, слідкую, що хто як там, у кого як справи. Хоча б і трошки. Це вже ви моя сім'я. Так що, якщо не тяжко вам, мої дорогі друзі. Одне тільки тяжко, що я вас не бачу. То пишіть коментарі і лайки ставте. Не забувайте про лайки, нехай лайки будуть. А перегляди таке, знаєте, не всім виходить, я ну, нічого не маю. Просто, що я подивилася, що ну, там мої відео дивляться по три минути, чогось так мені, типу, як YouTube пише. То я думаю, яка я дурна, чого ж я стільки оце болтаю, кому вона та болтовня треба, що я показую, і все, настроєння пропадає, і думаю, все, я не буду більше показувати, я не хочу більше нічого показувати, для чого? Ну, видно, ще стан, коли трошки гірше, нічого, думаю, а для чого це вся оце така дурость, для чого? А потім десь воно проходить, і знов я хочу. І знов я хочу поспілкуватися з вами, щоб ви мене побачили, а я щоб вас теж побачила, почитала, послухала поради. Дуже дякую вам за все. Може, щось Віталік поможе мені. Горішка їла. Ти таку одежу одяв стару.
Що?
Чого? Люди кажуть, що подобається мене дівіця. Я вже думала, не буду знімати, не хочу. Віталік не хоче допомагати мені в зйомках. Кому воно треба, те моє?
Е, то ти ж цибулінку привалив ондо.
Воно встане.
Та вимиє. Не та, одоця. Що то таке? Да-да-да-да.
Це, це взагалі-то зійшло все.
Ай-яй-яй. Як це ти надумав мені помогти? Бачиш, що вмираю, да?
Значить, ото говорить.
Чи не доб'єш мене ще тією сапою, копаніцею? Ти знаєш, що таке копаніця? Ти знав раніше, як я казала копаніця? Коли ми з тобою поженились, діду? Ну, майже не казали копаніця, ні?
Не каже так.
А як?
Сапка да сапка.
А на, а на моча?
Добре.
Габлі?
Вила.
Ні, в нас мач кажуть. Ну, як уже на е, кукурузу кажуть качани, в нас качани кажуть на капусту, а у вас кажуть е, е, качани. У нас кияхи кажуть. Кияхи. Це Віталій каже, я, дай я сапу візьму, дай я копаніцю візьму в руки, а ти мене познімай трохи. Та я то це вже і взяла. Рада старатися. Ось який хазяїн.
Бач, тут слабше зійшла.
Бач, який хазяїн.
Да тут слабше вже зійшла.
Молодець. Ну що ж, і так все на мені. Треба Колі й помогти. Я ж тобі все помагаю. Дякую тобі. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано. Більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, тато, що збудував мені хату. Більше не будеш, не будеш.